Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Його звати Сергій, йому двадцять шість, і він нещодавно став батьком.
Найбільший страх, як на мене, і це більше соціальний, це там, не знаю, ну, як би це не звучало, померти і там залишити, наприклад, сім'ю і саму.
Війна на Сході, саме її чимало українців вважають головною небезпекою і бояться вторгнення.
Сейчас мы тут в Киеве как бы живем, не знаем, знаете, пока нас не коснулось. А люди там э, от бомб прячутся. Ну, это да, страшно.
А от у викладача пана Валерія свій страх.
Фобію втратити роботу.
За роботу тримаєтесь?
Да, буду триматися до останнього.
Пані, пані Оксана боїться замкненого простору.
Ем ер те я не зможу зробити, заїхати у ту штуку їхню, тому що там закрите пространство, дуже маленьке. Ліфт мені нормально.
Але наше опитування – це лише маленька спроба показати страхи українців. Реальні дослідження роблять соціологи, і вони запевняють, з війною на Сході багато українців вже змирилися. Соціолог Любомир Мисів зі «Сніданком» спілкувався скайпом.
Якщо говорити про дві тисячі чотирнадцятий рік, очевидно, що війна все-таки в усіх українців була і проблемою один, і загрозою також номер один. На сьогоднішній день ситуація змінилася, оскільки населення в першу чергу дещо звиклося з питанням війни, війна існує в певному, для більшості громадян існує в певному віртуальному просторі. Очевидно, що на першу площину вийшло питання соціально-економічного характеру, а це, отже, звісно, в першу чергу, це робота, це ціни, це те, що турбує нас кож-, ну, кожного звичайного українця, тим більше проблеми залишаються невирішеними, і очевидно, що ці загрози і страхи, вони є на перших місцях.
Згідно останніх даних соціологічної групи «Рейтинг», українці найбільше бояться масової еміграції, економічного занепаду, зубожіння, знецінення гривні та реальної війни з агресором.